Впевнено рухаємося по всесвіту скандинавських міфів, і це нас дуже радує, бо далі найцікавіше. Цей міф цьому підтвердження, він ключ до розгортання подальшої історії. Тому забуваємо про спеку і думками, хоча б на деякий час, переносимось у більш прохолодні краї. І просимо додивитися це відео до кінця, бо в кінці буде важливе оголошення. Сонцесяйного Бальдра любили всі. Він був найвродливіший та найрозумніший серед асів, а також найспокійніший. Його рішення завжди були мудрі та справедливі, а поради – слушні. Бальдр був сином Одіна та Фрігг, головної пари серед асів, що вважалися матір'ю та батьком богів. Домом Бальдра був Брейдаблік, місце втіхи, музики та знань. Він мав дружину Нанну й сина Форсетті, яких безмежно любив, а вони любили його. Можна було б сказати, що в житті Бальдра все було ідеально, якби не одна річ, що не давала йому спокою. Йому снилися жахіття про кінець світу, про те, як сонце та місяць ковтає вовк. Снилися безкінченні страждання і смерть, темрява та безвихідь. У цих мареннях брати вбивали братів, і більше нікому не можна було довіряти. Коли Бальдр розповів іншим богам про свої жахіття, усі вони занепокоїлись. Усі, крім одного, лише Локі усміхнувся від почутого. Одін, вислухавши Бальдра, накинув плащ та капелюх і пішов у мандри, щоб дізнатися тлумачення синових снів. Щоб приховати свою справжню сутність, він назвався мандрівником, сином воїна, й ходив по різним краям. Проте ніде він не знаходив відповіді, аж поки люди не порадили йому одну ворожку. Та була одна проблема, що ця ворожка уже давно померла. Тому Одіну довелося шукати її могилу, яка знаходилася на краю світу. Бог-отець читав руни та творив заклинання. Він звернувся до стародавніх, давно забутих сил, щоб прикликати до себе дух ворожки. «Хто ти?» – озвався дух. «Я мандрівник, син воїна. Які новини у царстві мертвих?» «Ми чекаємо на Бальдра, який уже зовсім скоро покине світ живих». Одін поцікавився, хто вб'є Бальдра, і відповідь ворожки вразила його. Потім запитав, хто помститься за Бальдра, і був спантеличений тим, що вона йому відповіла. Коли він запитав, хто тужитиме за Бальдром, вона витріщилась на нього, неначе щойно побачила вперше. «Ти не мандрівник, а той, хто колись приніс самого себе в жертву. Ти Одін. А ти не ворожка, а та, кого за життя звали Ангербодою. Ти коханка Локі та мати Хель, Йормунганда й Фенріра». Велетка всміхнулася, а тоді сказала Одіну вертатися до своєї зали. Вона сказала, що більше ніхто з нею не побачиться, аж поки її чоловік Локі не вирветься зі своїх оков і не настане Рагнарок, доля богів.
Багато думок вирувало у голові Одіна після розмови з Ангербодою. Він думав про свого сина, про кінець світу та чому Локі повинен вирватись з оков, адже він не був закутий. Принаймні поки що, подумав він згодом. Повернувшись до Асгарду, Одін розповів своїй дружині про те, що жахіття Бальдра не просто сни, і що дехто бажає їхньому синові зла. Фрігг не могла повірити в те, що хтось може погано думати про Бальдра, адже він був як сонце, що дарує радість і тепло. А хто може не любити сонце? Проте слова Одіна не на жарт схвилювали Фрігг. Тому вона зібралася у мандрівку, щоб пересвідчитись, що ніхто і ніщо не заподіє її синові зла. Вона ходила по світу і всюди брала непорушну клятву не завдавати шкоди Бальдру. Вогонь пообіцяв не пекти його, вода не топити, а залізо не різати. Фрігг брала клятву у рослин і тварин, людей і велетнів, гномів й альвів. Навіть хвороби по черзі клялися їй, що не зачеплять прекрасного Бальдра. Фрігг не оминула нічого сущого, крім однієї непримітної рослинки – омели. Вона здалася їй надто дрібною, молодою та непоказною, тож вона просто пройшла повз. Повернувшись з мандрівки, богиня почала запевняти усіх, що її син тепер у безпеці. Проте інші аси скептично поставились до цього. Тоді Фрігг взяла камінь, щосили кинула його в Бальдра. Камінь відскочив, не завдавши йому жодної шкоди. Лише після цього Бальдер й інші боги всміхнулися, ніби з полегшенням. Кожен в залі хотів пересвідчитися у невразливості Бальдра. Тому в нього летіли списи, його рубали сокири та били мечі, але ніщо не завдавало шкоди. Це дійство перетворилося на веселу гру, боги ніби змагалися у винайденні способів завдати шкоди Бальдру, знаючи, що це неможливо. Лише двоє не раділи й не веселилися від того, що відбувалося. Першим був Локі, який деякий час дивився на дійство, а потім сховався у тінях. Другим був сліпий брат Бальдра Хьйод, який просто не розумів, що відбувається і чому всі радіють. Через якийсь час до Фрігг підійшла одна привітна жінка і запитала її, чи та часом не боїться за свого сина, адже кожна мати на її місці переживала б від того, що її сина намагаються скалічити усіма відомими способами. Проте богиня без долі сумніву запевнила, що ніщо на світі не завдасть шкоди Бальдру. «Точно ніщо?» – перепитала жінка. «А якщо ти випадково забула про щось?» «Це виключено», – запевнила її Фрігг. «Я обійшла все суще, минула тільки омелу. Це така повзуча рослина, яка в'ється на дубах на заході Вальгали, але вона надто молода і мала, щоб чимось зашкодити. З омели не зробиш палицю».
Фрігг відволіклась на мить від розмови, адже Тюр якраз збирався кинути здоровенну каменюку на груди Бальдра, й не помітила, як незнайомка зникла. Зрештою, вона забула про неї, принаймні на деякий час. Локі, тепер уже у власній подобі, рушив на захід Вальгалли. Там, на великому дубі, спадали покручі зеленого листя омели з блідими й непримітними плодами. Спершу Локі подумав про те, що Бальдра можна отруїти цими плодами, підкинувши їх в їжу. Та згодом це здалось йому надто банальним, і він придумав хитріший план, адже зрештою він був Локі, майстер обману. Всі забули про сліпого Хьйода, навіть його брат Бальдер, який зазвичай залучав його до всього, що відбувається. Ніхто не звертав на нього уваги, і Хьйод був дуже засмучений, що не може долучитися до святкування разом з усіма. У цей момент до нього підійшов Локі і запропонував допомогу. «Ось, візьми цей гострий дротик і кинь його в Бальдра. Це розвеселить усіх, і ти долучишся до святкування». Я хотів би кинути спис або каменюку. Як маленький дротик може когось вразити? У нього досить гострий наконечник, наполягав Локі. Усі будуть вражені, ось побачиш. Хьйод погодився і кинув дротика у Бальдра. Усі справді були вражені. Проте ані сміху, ані оплесків не було чути, а лише розпачливий крик Фрігг, що ридала над тілом сина. Як це жахливо, як це сумно! Ти вбив власного брата, сказав іронічно Локі без жодного суму в голосі. Аси ж почали оплакувати Бальдра, і його одяг став мокрим від їхніх сліз. Це були хвилини розпачу, тому, щоб уникнути імпульсивних вчинків, Одін заборонив богам мститись Хьйодові у місці, де помер Бальдер, місці його святого покою. Фрігг запитала у присутніх, чи хтось бажає отримати її прихильність і відправитись до царства мертвих, щоб попросити Хель про повернення Бальдра. Це була небезпечна подорож, з якої можна було не повернутися, проте знайшовся один сміливець, який виступив вперед. Це був Гермод, якого ще називали Моторним за його швидкість і відчайдушність. Він був одним з молодих богів, а також посланцем Одіна. Загалом образ Гермода дуже нагадує Гермеса із грецької міфології, і оскільки грецька міфологія вважається старішою, можливо, мало місце запозичення. До речі, про народження Гермеса у нас також є відео на каналі, дуже цікаве, можете подивитися. Після того, як Гермод пообіцяв повернути Бальдра, аси привели Слейпніра, восьминогого коня Одіна, на якому той мав відправитися до царства Хель, адже йому потрібен був найкращий кінь для такої подорожі.
Поки Гермод їхав до царства мертвих, боги готувалися до поховання Бальдра. Тіло бога поклали на його корабель Рінгхорн і хотіли спустити його на воду, щоб спалити. Однак, незважаючи на всі зусилля, їм так і не вдалося зрушити судно з місця. Тоді аси звернулися за допомогою до велетки Хюрокін, яка приїхала на гігантському вовкові, запряженому зміями. Хюрокін вдалося спустити корабель на воду, але поштовх був настільки потужним, що колоди, на яких він стояв, спалахнули, а земля затряслася і здійнялися страшні хвилі. Це було знамення, що смерть Бальдра не залишиться безкарною. Тор дістав свого молота і хотів вбити велетку, мотивуючи це тим, що вона нібито не виявила достатньої поваги. Проте інші боги зупинили його. Насправді він був роздратований тим, що йому не вдалося виштовхати корабель, та на ситуацію загалом, тому сказав усім, що зрештою когось таки вб'є, просто щоб зняти напругу. Четверо богів винесли на берег тіло Бальдра. Одін зі своїми воронами на плечах стояв попереду натовпу плакальників, а за ним тулилися валькірії й аси. На похороні Бальдра були крижані й гірські велетні, були гноми й світлі альви, все суще оплакувало смерть Бальдра. Коли Нанна побачила, як несуть тіло її чоловіка, від розпачу у неї не витримало серце, й вона впала замертво. Її поклали поряд із Бальдром, щоб вони воз'єдналися у царстві Хель. На знак пошани Одін поклав на багаття свій браслет Драупнір і прошепотів у мертве вухо Бальдра таємницю, яку він не казав більше нікому. Аси привели коня Бальдра й принесли його в жертву, щоб той служив свому господарю у царстві мертвих. Коли все було готово, боги розпалили похоронне багаття. Воно поглинуло тіло Бальдра, його дружини Нанни та вірного коня. Тор став перед вогнем і проголосив його священним. Він ще був роздратований через те, що велетка Хюрокін, досі, як йому здавалося, не виявила належної поваги. І в цей момент перед Тором опинився гном на ім'я Літ, що проліз уперед, аби роздивитися багаття поближче. Тоді Тор копняком відправив Цварфа у полум'я, і йому стало трохи легше на душі. Чого не можна було сказати про решту гномів, які споглядали цю картину. Дев'ять днів і дев'ять ночей, не спиняючись, їхав Гермод Моторний. У непроглядній пітьмі він побачив щось блискуче. Це був вистелений золотом міст через річку Гйоль, яким померлі діставалися царства Хель.
Охоронниця мосту Могут звернулася до Гермода й запитала, хто він і навіщо прийшов до царства мертвих. Проте той не озвався. Дівчина була бліда, як мертвяк, проте дуже вродлива. Вона продовжила говорити до посланця богів. Через цей міст лише за один день пройшло стільки мерців, що вистачило б на п'ять королівств. Але від тебе одного міст хитався більше, ніж від них усіх. Я бачу в тебе під шкірою червону кров, тоді як мертві виглядають інакше. Навіщо ж ти прямуєш до Хелю? Тоді Гермод представився і пояснив мету свого візиту. Він сказав, що є сином Одіна і посланцем богів. А в царство Хель прийшов, щоб забрати свого брата Бальдра. Могут не стала перешкоджати молодому богові і навіть вказала шлях, куди йому слід було йти. Коли Гермод нарешті дістався царства мертвих, то побачив стіну й браму, вищу за будь-яке дерево. Ніхто не зміг би обійти цю браму, та не дарма Гермодові дали саме Одінового скакуна Слейпніра, для якого не було нездоланних перешкод. Відійшовши трохи назад, кінь набрав швидкості й стрибнув так високо, що через мить вони з Гермодом вже були у царстві Хель. Перед ним постала зала мертвих. Гермод спішився і, залишивши Слейпніра зовні, увійшов до неї. На чолі великого столу, як почесний гість, сидів його брат Бальдер разом зі своєю дружиною Нанною, поряд з якими був не дуже радісний гном на ім'я Літ. У протилежному кінці зали Гермод побачив незвичайну жінку. Її права частина була як у живої людини, а от ліва нагадувала трупа, який певний час провисів на дереві десь у лісі. Гермод зрозумів, що це і є Хель, донька Локі, яку Одін призначив правити над мерцями. Посланець богів звернувся до Хель від імені Бога Отця, пояснюючи їй, що вона повинна повернути Бальдра до світу живих, де кожне створіння тужить за ним. «Я Хель», – відповіла вона просто. «Мертві приходять до мене, і назад до живих вони не повертаються. Бальдер, мабуть, найпрекрасніше створіння, що коли-небудь відвідувало моє царство. Але якщо ти кажеш правду, якщо справді усі тужать за ним і не знайдеться бодай однієї живої душі, яка цього не робила, то Бальдер зможе повернутись». Молодий бог припав до ніг володарки мертвих в пориві вдячності. Проте та наказала йому підвестися і негайно відправлятися у світ живих. Він мав запитувати всіх і кожного, і якщо бодай одне створіння не тужитиме за Бальдром, то й навіки залишиться у царстві Хель. Гермод підвівся, й Бальдер провів його до виходу з зали. Останній передав йому браслет Драупнір, як доказ того, що Гермод справді побував у Хелі. Нанна передала лляну сукню для Фрігг і золотий перстень для Фули, її служниці, а цварф Літ просто кривлявся і показував непристойні жести.
Повернувшись до Асгарду, Гермод першим ділом, звісно, віддав Одіну його браслет і розповів про умову, яку поставила перед ними володарка мертвих. В час відсутності Гермода в Одіна народився син від богині Рінд, що мав зайняти місце Бальдра. Його звали Валлі, і в перший же день свого життя малюк знайшов і вбив Хьйода. Це була помста за смерть Бальдра. Аси розіслали безліч посланців, які повинні були запитати кожне живе створіння про те, чи воно тужить за Бальдром. Чоловіки й жінки, тварини й рослини – усе тужило і бажало повернення Бальдра до світу живих. Здавалося, що вже не знайшлося нікого, кого б не запитали посланці асів, й ті в передчутті перемоги поверталися до Асгарду, спершу вирішивши перепочити на виступі гори біля печери. А раптом з печери почувся звук, а згодом із неї вийшла велетка, яка представилася ім'ям Ток, що означає вдячність. Вона запитала посланців, що вони роблять біля її дому, а ті розповіли їй мету своєї місії. Ток не тужитиме за Бальдром, наповал вразила їх велетка. Син старого Одіна приніс мені лише нещастя й турботи. Я рада, що Бальдра взяла могила. Туди йому й дорога. Було у тій велетці щось знайоме, проте посланці, вражені такою відповіддю, уже не звертали на це увагу, адже їхні думки були зосереджені на тому, як принести Одінові цю прикру новину. Уже згодом, коли посланці повернулися до Асгарду і розповіли про все богам, їм згадалося, кого саме нагадувала велетка Ток. Гадаю, це справді був перевтілений Локі, мовив Тор. Тор взяв свій молот Мьольнір і зібрав групу богів, щоб вирушити на пошуки Локі. Та ніде не було видно цього пройдисвіта. Локі ховався далеко від Асгарда, безмірно радіючи з власної кмітливості і чекаючи, поки вщухне метушня. Маленький спойлер, цього разу метушня так просто не вщухне. Дякуємо вам, що ви додивилися це відео до кінця, а тепер прийшов час важливого оголошення. На нашому каналі у розділі «Спільнота» зараз проводиться опитування. Опитування щодо того, яка міфологія має бути наступною на нашому каналі саме на вашу думку. Тому дуже вас просимо взяти участь у цьому опитуванні, адже саме ваш голос може стати вирішальним. Дякуємо!